Житло для захисників.
Словами не передати ці відчуття.
У Миколаєві військовослужбовці отримали сертифікати на квартиру. Туберкульоз та сказ у Миколаєві.
Всі люди повинні пройти сьогодні медичний огляд, звернутися до сімейного лікаря.
Яка ситуація із захворюваністю по місту? Подарунки та інклюзивні вистави.
Ми проводимо їх для пільгових категорій.
В Миколаєві порадували дітей з вразливих категорій. Сьогодні середа, 27 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. На території Миколаївської області цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили 3 безпілотники «Шахед». Всього над Україною було ліквідовано 32 ворожі БПЛА. Також вчора вдень окупанти били з артилерії по селу Яселка Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок і водопровід. Ближче до опівночі обстрілів зазнало і село Дмитрівка. Також 26 грудня двічі артилерійські удари фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Серед місцевих ніхто не постраждав, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. 3 летальні випадки через захворювання на COVID-19 було зафіксовано у Миколаєві цьогоріч. Як розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу, причиною цього став літній вік пацієнтів, тяжкі супутні захворювання, а також відсутність щеплень від коронавірусу. Які ще захворювання можуть загрожувати нині миколаївцям і як діяти, дивіться в сюжеті.
Станом на сьогодні у Миколаєві спостерігається підвищення захворюваності на сезонні хвороби, серед яких і COVID-19. Загалом цьогоріч у місті зафіксували 3 летальні випадки через коронавірус. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай у ході брифінгу. Також занепокоєння медичних працівників викликає підвищення захворюваності на туберкульоз. На думку очільниці управління охорони здоров'я, це пов'язано зі стресом та подіями, які сьогодні переживають українці.
Проліковано у нас близько 160 осіб з туберкульозом. Найприкріше з цього всього те, що 7 чоловік – це діти. Ми маємо випадки позалегеневого туберкульозу, який лікується набагато гірше. Ми маємо в цьому році випадок позалегеневого туберкульозу, туберкульозу хребта у хлопчика 8 років, який був прооперований в Охматдиті в Києві. Йому була поставлена стабілізуюча система, сім'я абсолютно благополучна. Тому ще раз закликаю наших мешканців не нехтувати щепленнями.
Перебіг цієї хвороби зазвичай тяжкий, каже Ірина Шамрай, а тому кожна людина має хоча б раз на рік проходити обстеження у сімейного лікаря. Не менш актуальною проблемою для медичної галузі Миколаєва залишається і СКАЗ. Через підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС, а також бойові дії, чимало тварин мігрували до більш спокійних територій. Внаслідок цього на Миколаївщині почастішали випадки укусів людей тваринами.
Те, що сьогодні у нас 610 осіб звернулося за антирабічною допомогою, свідчить про те, що більше половини з цих людей покусано бродячими тваринами, а 15 – це взагалі дикі тварини, це лисиці, це хорти, які підходили до помешкань населення. І всім особам, які звернулися за медичною допомогою, надана антирабічна допомога, проведено щеплення проти сказу. Наразі медичні заклади вакциною забезпечені в повному обсязі.
Якщо ігнорувати профілактику та після укусу вчасно не звернутися за медичною допомогою, вірогідність летального випадку дуже висока. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївська область забезпечена генераторами та має запас потужності, який втричі перевищує потреби в електроенергії. Про це розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім під час підсумкової прес-конференції за рік. Він зазначив, що укриття обладнані генераторами з високою потужністю. Далі пряма мова.
27 найважливіших об'єктів було захищено. Миколаїв щодо потужності трансформатора, те, що ми робили завдяки агенції відновлення «Укренерго», має зараз трьохкратний запас по потужності електрики на цей сезон. Маю дуже велику надію, що блекауту в нас не буде. Тобто, можуть бути там, що будуть атакувати, там ми будемо ремонтувати, але загально те, що в нас не буде можливості мати електрики, не буде.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Підтримка захисників. У Миколаєві за міською програмою ще 35 військовослужбовців отримали сертифікати на купівлю квартир. Загалом з початку року грошову компенсацію на придбання житла отримали майже 200 воїнів. Докладніше про це в матеріалі Сергія Лисюка.
Програму забезпечення військовослужбовців власним житлом започаткували в Миколаєві ще у 2022 році. Фінансування на неї йшло з податків військових, що наповнювали міськбюджет. Завдяки програмі ще 35 наших захисників отримали сертифікати на грошову компенсацію. Всього з початку цього року житлом вдалося забезпечити 199 воїнів.
Кожен з вас достойна людина, яка ви, ваші близькі, які заслуговують на те, щоб отримати винагороду від держави. Дякую вам, кожному з вас, за службу. Хочу подякувати вашим сім'ям, бо насправді вони, як то кажуть, більше за все переживають, терплять і так далі.
Сподіваюсь, ваші нові житлові умови сприятимуть того, щоб ваші сім'ї були ще кріпшими.
Військовослужбовці зізнаються, така допомога від міста – нагадування їм про те, що їх заслуги не залишаться без потрібної уваги.
Наприкінці года отримати під Новий рік, під ялинку такий чудовий подарунок, це, ну, словами це не передати. І я просто дивлюсь, та кількість військовослужбовців, яка отримала це житло, це дуже приємно, що за сприяння нашому голові майже 200 квартир отримати під час війни в 2023 році, це дуже поважно за його концепцію підтримання Збройних сил на розвиток.
Я маю, відповідно, там кар'єру, і як і будь-який військовий, я дуже довго чекав на це. На жаль, звичайно, ця подія не відбувалася раніше за об'єктивних обставин, але сьогодні я, власне кажучи, дуже сильно переповнений емоціями.
Через вилучення ПДФО військових з місцевого бюджету програму навряд чи вдасться продовжити в 2024 році. Однак в міській владі кажуть, що готові й надалі залучати ресурси для всебічної підтримки наших захисників. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївщина отримала 4 нові екскаватори від корейських партнерів. Як повідомили в ОВА, це результат підписаного меморандуму про співпрацю. Техніка відзначається високою продуктивністю завдяки поєднанню значної робочої ваги та сучасної конструкції. Екскаватори передадуть на потреби рятувальників комунальних підприємств Миколаєва та Коблівської громади. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич високо оцінив співпрацю з Данією у відбудові обласного центру. В інтерв'ю нашому журналісту Олександру Матюшенку він розповів, що вже незабаром планується прихід данського бізнесу до міста. Далі пряма мова.
Ця співпраця продовжується, вона розширюється також на бізнес. Треба згадати, що вони допомагають також і миколаївському бізнесу, і великому бізнесу. Також йде питання про майбутнє співробітництво з данійським бізнесом, в тому числі на умовах спеціального пільгового кредитування.
Маленькі миколаївці з соціально вразливих категорій отримають новорічні подарунки від міської влади. Відповідну програму реалізовує Департамент праці та соціального захисту населення. Зокрема, в одному з центрів підтримки для малечі організували святкову програму. Про враження і емоції дітлахів дивіться далі.
Підтримка дітей з соціально вразливих категорій – один з пріоритетних напрямків роботи міської влади в умовах Великої війни. Як розповідає директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко, цьогоріч його установа вперше отримала право роздати миколаївським дітлахам спеціально придбані за кошти міського бюджету новорічні подарунки.
Внутрішньо переміщені особи отримують подарунки від міської ради в наших управліннях соціальних виплат і компенсацій во всіх чотирьох районах. Тобто, хто де прописаний, там і де і отримують ці подарунки.
Всі інші пільгові категорії отримують подарунки в територіальних центрах, знову в чотирьох наших територіальних центрах. Це стосується і дітей з інвалідністю, і багатодітних, і дітей-сиріт.
Окрім подарунків, малеча отримала незабутні емоції. В одному з центрів соціальної підтримки дитячий театр при громадській організації «Усмішка дитини» представив юним глядачам вистави «Ріпка та поросятко». Головною особливістю постановки є акторський склад. Всі артисти – дітлахи з особливими потребами.
Така реабілітація творча, арт-реабілітація для таких діток, ну це просто те, що треба в такий важкий час. Ми навіть під сирени приходимо на репетиції, це нас дуже сильно об'єднує, це нас дуже сильно розвиває і дає нам змогу, вірніше не нам, а нашим діткам, дає їм змогу навіть професійно визначитися у майбутньому.
«Усмішка дитини» отримала право проводити вистави для дітлахів через спеціальний конкурс від міської ради. Як зазначають в департаменті соцзахисту, проведення подібних заходів допомагає підтримувати ментальне здоров'я юних миколаївців у ці непрості часи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Окрім міських дитячих центрів, у Миколаєві продовжує свою роботу і волонтерський освітній центр «Змістовно». Там регулярно проводяться безкоштовні майстер-класи, заняття чи тематичні заходи для дітей від 3 до 17 років. Більше про роботу навчального хабу знає Катерина Рупташ.
Місце, де кожна дитина знайде свій шлях до навчання, творчості та розвитку. Так відвідувачі характеризують дитячий освітній центр «Змістовно», створений міжнародним волонтерським центром ФОЮА за підтримки волонтерської організації «Нова Юкрейн». Свою роботу центр розпочав у червні цього року.
Центр функционирует для детей от 3 до 17 лет. На данный момент это занятия как общеобразовательные, которые повышают там творческую активность детей, их восприятие этого мира, познание этого мира. Есть разные группы, там от 3 до 5, от 5 до 8 лет. Они занимаются, в принципе, 4 раза в неделю. Плюс у нас проходят разнообразные мастер-классы совершенно на разную тематику.
Фахівці центру постійно працюють над розробкою нових курсів і тематичних заходів для дітей та підлітків. Також волонтери займаються з дітьми, які мають інвалідність.
У нас есть очень крутые специалисты, которые работают с детками с особенностями. Например, проводятся занятия с нейрогимнастики, нейрокарточек. Работает девочка, которая имеет колоссальный опыт, знания, и многие дети, которые к ней ходят на занятия, уже буквально спустя одно-два занятия получают результаты, и родители это, ну, наблюдают просто в таком реальном времени, как ребенок меняется.
На Різдво волонтери організували свято для дітей з аніматорами та солодкими подарунками. За словами батьків, такий захід припав до душі не лише малечі, а й їм самим.
Ми дуже хочемо подякувати центру «Змістовно» за таке свято, яке вони влаштовують для наших діток, за те, що діти можуть поспілкуватися один з одним, порадіти. Дякуємо за їх тепло, за їх любов, за їх увагу до наших діток.
Я дуже рада, що знайшла це місце, бо тут дуже сучасно все.
Тут дуже гарні спеціалісти працюють, і для діток є дуже багато напрямів. Щодо сьогоднішнього свята, я дуже рада бути присутньою тут. Це дуже гарна можливість для діток у такий нелегкий час отримати дозу святкового настрою, позитиву перед новорічними святами.
Центр працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години. Анонси занять публікують у телеграм-каналі освітнього центру. Записатися на них можна за QR-кодом на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві підбили підсумки спортивного року. Урочисте нагородження кращих спортсменів та спортсменок відбулось 26 грудня. Кого відзначили і які нагороди отримали спортивні таланти Миколаївщини, розкаже Сергій Мельников.
Захід провели спільними зусиллями обласного та міського управлінь спорту. Кращими спортсменами року визнали Данила Коновалова стрибки у воду, Матвія Колесникова шашки та Анну Гонтар плавання. Кращі тренери Лариса Павленко фехтування, Ірина Бондаренко кікбоксинг та Віктор Деркач легка атлетика. Кращими спортивними закладами у 2023 році стали КДЮСШ Україна та спеціалізована спортивна школа з фехтування. Окрім цього, Віталій Кім нагородив орденом Святого Миколая третього ступеня призерів цьогорічних ігор нескорених, що проходили у Німеччині, срібного призера з плавання Олександра Пономарьова та Ярину Аліманову, яка здобула бронзу у змаганнях з велоспорту. А Олександр Сєнкевич окремо нагородив чемпіона світу з легкої атлетики Ігоря Цвєтова, який першим серед миколаївських спортсменів виборов ліцензію на 17-літні Паралімпійські ігри, які пройдуть у 2024 році у Франції. Вітаємо всю спортивну спільноту Миколаївщини та бажаємо подальших успіхів на українських та світових змаганнях.
Наостанок про погоду в четвер, 28 грудня. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура коливатиметься від -1 до плюс 7 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 82%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.